Грає на шістьох музичних інструментах, виконав понад сотню пісень та здобув понад десять українських та міжнародних нагород. Народного артиста України, видатного буковинця Павла Дворського з нагоди ювілею чествували у колі друзів та вірних прихильників у меморіальному музеї Володимира Івасюка. Захід відвідали і мої колеги.
Зустріч у колі друзів та вірних шанувальників. першого лютого народному артисту України, почесному громадянину Чернівців Павлу Дворському виповнилось сімдесят років. Тож у Чернівецькому обласному меморіальному музеї Володимира Івасюка провели творчий вечір, приурочений ювілею митця.
І це, мабуть, така данина любові до нашого е, видатного композитора. І, звичайно, сюди завжди приходять ті, хто знав Володю, ті, хто любив його творчість. І на його творчості вчилися багато виконавців, багато стали популярними з його піснями. І тому я думаю, що в програмі таких святкових заходів, таких святкувань свого дня народження, ювілею, виступити якраз тут, поспілкуватися з родиною Володі Івасюка, з друзями, з побратимами, з земляками.
Павло Дворський разом з синами продовжує нести світу пісні Володимира Івасюка, тим самим вшановуючи його пам'ять. Музиканти дружили ще з дитинства. Вірним другом Павло Дворський залишається і після смерті автора «Червоної рути».
Вже якось повелося як пам'ять, пам'ять те, що було колись зв'язок між Володею, і тепер далі продовжує Павло з синами його шлях творчий. Якось це як творчість уже, як те дерево, яке треба ростити.
На зустріч у родинному колі завітали й давні друзі та виконавці пісень Павла Дворського – дует «Скриня».
Починали з е, поета Бакая на творчості е, його творчого вечора Бакая, де була написана перша пісня «Чарівна горянка». Потім вже пішли інші пісні, і це ви сьогодні почуєте. І вся наша творча е, така співпраця перейшла у нашу сімейну. І ми дружимо з сім'ями.
Артисти співпрацюють з Павлом вже близько тридцяти п'яти років.
Це такі наші перші кроки, які ми починали, і вони почалися з такої високої музики, музики, яку дарував Павло Ананьович нам, то для нас надзвичайно приємно, і ми щиро вітаємо його з ювілеєм. Нехай він продовжує цей такий зорепад своїх пісень, нехай дарує пісні людям, тому що вони дуже потрібні.
На думку ювіляра, пісні у непростий для України час надзвичайно актуальні та допомагають людям залишатися сильними.
Треба йти до людей, треба йти до солдатів, треба йти до е, колективів, піднімати дух піснею, словом, е, молитвою. І я вважаю, що такі пісні, як Пишуть наші сучасні зараз композитори, любові до України, любові до нашої української армії, до Збройних сил України, вони тільки дають позитив і наближають нашу перемогу.
Валерія Пержун, Анастасія Лупашко, Руслан Бацюк, Теми дня ТВА.